Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 22 січня, День Соборності. Вітаю зі святом. По проханню підписників хочу показати, як я роблю канді. Канді я роблю з цукрової пудри та меду. Ще є канді, воно двох типів. Ще є канді з цукрової пудри та інвертованого цукру. Так. Ну, добавляють, вірніше, дають ще бджілам мед в пакетах, дають бджілам сухий цукор, просто висипають, ще пилок дають, ну, варіантів маса, но я більш довіряю канді, я його постійно кладу. В мене опит магазинного, я колись покупав в магазині інвертований і звичайний канді з меду, але звичайний задубів, бджоли не взяли. Сильні сім'ї взяли, розігріли, а 3, 4, 5 рамочок не взяли. І так вони в мене сімейок 5 осипалось. Інвертований взяли, а цей ні. Я з того часу роблю сам. Сімейок в мене поки що небагато і все підручними засобами. Так, я роблю в співвідношенні 1 к 4.
Как-то так. Наступний етап, друзі, це водяна ванна. Беремо миску, наливаємо в неї воду. Температура повинна бути не більше 40 градусів. Ось вона не бурлить, не кипить, парує трохи. І цього достатньо. Час, як воно постояло, та й розтало. Ось така температура. Ну, я виставляю не температуру, а показник. Не кип'ятіть швидко, бо мед втратить свої корисні властивості. Якщо є у вас посуда, тара більша, то це буде лучше. Воно сразу дійде, а то я потрохи подливаю, бачите, воно там розтало. Ну, якось так. Мені багато не треба, це якась годинка і воно все готове. Так, друзі, розтопили мед.
Повинна бути у вас получитись така консистенція, бачите, що все розтаяло, всі кристалики, все повністю розтануло. Така краса. Зараз я розділив свою пудру на дві частини. Ось бачите, постояло 4 часа і вже трошки взялось комком. Так що моя порада зразу, щоб довго воно не стояло, день, ну, максимум, бо стає отаким комком, потім прийдеться розбивати. Так, також мені треба розділити мед на дві частини. Я це буду робити зараз. Ділом на глаз. Тут такої сильно точності не треба. Так що я хотів кухонні віси, а вони до 5 кг, а такі віси напольні, вони оці, вони не показують ніфіга. Тоже там от 5 кг. І виходить, що візуально отак, друзі. Бачите, однаково. Значить, однаково. О. Да, однаково є. Є таке. І багато додають добавок і полинь, і пергу сиплять. Ну, я додаю те, що в мене є. Виливаємо все. Я виливаю все. Повинно бути тепленьке, воно менше займе часу у вас на вимішування.
Так, зараз ми на бочок покладемо, щоб воно все стекло. Я поки що помию руки і додаю оцет яблучний 6%. Натуральний. Він недорого стоїть, я його додаю і в сироп весною, і в канді. Це сприяє для покращення 2 ложечки. Покращення 4 я на 10 кілограмів. Для покращення роботи кишечника. Так, і все. Ну, хочу ще і погнали. Хочу ще додати, в мене є гірчиця, гірчичний порошок. І в мене є. Так, один я покупав в аптеці. Залишився в мене з весни. Ну, білок. А один покупав в інтернет-магазині. Теж в мене залишився, я зараз трохи пів стаканчика сикну. Ну, стаканчик буду розраховувати на 10 кілограмів. Я думаю, що їм не зашкодить чистий білок. Ну, практично чистий. І все. Вимішуємо, доки не стане однорідна маса. Однорідна маса і не буде розбігатися. Гірчичний порошок ось такий.
Ось таке, друзі, повинно получитись канді. Бачите, на руку кладу, воно не розтікається. Ось. Ось таке. Кладеш на стіл, воно стоїть. Ну, трошки, бо вдома тепло. І воно ось, і воно практично не повинно липнути до рук. Все, друзі, зараз фасую, зроблю ще, ну, доб'ю в пакеті і розкажу вам, скільки в мене вийшло з одного замісу цього. Це значить на бутиль меда, скільки в мене вийшло канді. Все, дякую. Дякую. Кому сподобалось, лайк, підписка. Вам це нічого не стоїть. А мені дуже приємно. Все, нехай щастить. Так, друзі, постскриптум. Пакети. Насчет пакет. Може, кто-то спеціально сьогодні заїхав купити. Показати вам помічниця. Продаються в АТБ, ой, в АТБ, в епіцентрі. Ось такі пакети. Я і в них даю сироп весною, навесні і восени. І вони не рвуться, ні, ну, мінімум брака. Без дірок, без нічого. Так, по цьому друге, це По меду. Замітив, що якщо мед холодний, набагато лучше, краще вимішується, не так прилипає до тари, до вашої посуди. Ну, попробуйте і так, і так. Так, з 4300 кг меда і десь около біля 14 кг цукрової пудри вийшло, значить, 17 кіло, ой, вибачаюсь, 7 на 2, 14 кілограм канді, ну, ще раз. 14 у мене вийшло по кілограму і два ось такі, тут 600, тут 500 грам. Ну, коротше говоря, і тут в кожному трохи, трохи більше я даю там кіло, ну, кіло, до кіло 100, кіло 80, кіло 50. Отже, тут десь 15 і тут ще, ну, 16 кілограм канді. Отак, 2-3 сантиметри млинці. Такі чебуречки вийшли. Так що, так, друзі.